Вже сьогодні прокурор Миколаївської області Ігор Домущей прокоментував розслідування щодо конкурсу з визначення оператора лінії сортування сміття у Миколаєві. Під час зустрічі з журналістами він відповів і на той факт, що прокурори досі не поспілкувалися з директором компанії-переможця Дмитром Гончаровим. Нагадаємо, це з'ясувалося у середу, 27 серпня, коли депутати міськради заслуховували його перед сесією. І ось що сказав з цього приводу очільник прокуратури сьогодні.
Розслідування у кримінальному провадженні триває. Ми його проведемо максимально якісно і об'єктивно і по його результатам приймемо законне рішення.
У мене є тоді уточнююче питання. Ігор Валерійович, будь ласка, уточніть. В середу, коли вже вдруге відбувалося, ну скажімо так, публічне обговорення цього проекту за участі депутатів Миколаївської міської ради і директора підприємства, там з'ясувалося, що дійсно правоохоронні органи вилучили документи і приходили з обшуками до органів, ну, виконавчих органів, а безпосередньо директора якоби не знайшли. То в мене питання, чи знайшли його на даний момент, бо здається, що він не ховається, він приймає участь у публічних заходах. А якщо не знайшли, то чи не є це якоюсь упередженістю з боку правоохоронних органів?
Я думаю, що слідчий з прокурором, з процесуальним керівником, він самостійно визначиться з тактикою і стратегією розслідування цього провадження. Я розумію, що деякі депутати міської ради надають рекомендації, що нам робити, кого нам допитувати в межах цього кримінального провадження. Але у нас вистачає і знань, і професійного досвіду, щоб робити це самостійно. Кожне кримінальне провадження, і це обговорювати в публічному форматі, воно недопустимо, скажімо так, навіть з точки зору і законодавства. Ту інформацію, яку ми вважали за можливе і за доцільне, і буквально там зараз, сьогодні я вам надав. Можливо, не відповів на ваше питання, але ж вважаю, що цього достатньо.